Всім привітики, друзі. Мар'яшечка, привіт. Привіт, Мар'яшечка. Якраз зайшла дивитися, чи ви є. Та виходила, прийшли там по поводу, провіряють щотчики газові. Та вибігла, бо чоловік на криші. Думаю, він поки зліз, <laughs> я вибіжу швидше, вибачаю, що залишила вас. Іночка, добрий день, доброго дня, Іночка. Дівчатка, вийшла раніше, чому? Лікую, ну, займаюся зубами своїми. І мені подзвонив лікар, що переносить раніше трошки треба явитися до лікарні. Тому, думаю, вийду зараз. Вчора пропустила, не мала можливості, бо ще до часу дня була в лікарні, так що в 11 стрім не змогла провести, бо я розуміла, що я не встигаю, тому викинула сповіщення, що стріму не буде. Сьогодні раніше проведу, щоб встигнути до того часу, коли мені треба буде поїхати в лікарню. Так, що в мене тут?